Привіт усім, хто мене дивиться. Сьогодні хочу показати, скільки у нас насипало сніжку. Він і зараз іде. Такого вже давно не було. Ось усі рослинки вкриті снігом. Ось трохи виглядають троянди. Тут лаванда зовсім не видно. Одні тільки вершки стирчать під снігом. А ось які китиці міскантусу, як гарно виглядають зараз. Пухкі такі, повітряні. Усе вкрито снігом. Не видно нічого. Ось тут також рослини. Тут троянди вкриті. Все в снігу. Ось барбарис. Ось туйка, треба сніг пообмітати, щоб не заламувалась. Зараз пухкий сніжок. Ялівці зовсім вкриті снігом, не видно їх зовсім. Тут ялицю накрили, ту, що осінню садила на штамбі.
Це ще барбарис еректа. Там он Silver Beauty барбарис. Ще один барбарисик. Це Admiration. Це самшит виглядає, укритий сніжком також. Це самшит Елеганс. Це такий плющик на арці. Ось скільки снігу накидали. І це ще не весь почистили. Ось з плитки. Тут ось іще треба підшкрібати. А це тут укутана скульптура стоїть. І трояндочки. Це ліхтарик також сніжком засипаний. Сьогодні хочу показати невеличку розпаковочку, яка прийшла до нас із фігурками. Фігурки ось тут підписано, повинні бути два мухомори і фея казкова. Ось уже тут розкрили, щоб швидше. Так, це пінопласт. Угу, ось бачу вже мухоморчики. Який гарненький. Вже бачу. Ой, це ще зараз буде все пінопласту. Запакована гарненько, щоб не побилися. Так, зараз я їх розкутаю, а потім ще продовжимо знімати. Так, оце розпакували. Ось такі мухоморчики. Гарненькі.
І ось тут гарно так зроблено. Ось це один мухоморчик, а тут крупніші цяточки, а це другий. Ось такий гарненький. Ось два таких мухоморчика. Ось. Так, а зараз розпакуємо ще фею казкову. І тоді вже ще раз покажу. Ось вона. Ось пінопласта багато. Ну, то і хорошо, щоб не побилися. А оце тут феєчка. Зараз ми її також розкутаємо і тоді ще покажемо. Так, оце розпакували. І ось така феєчка гарненька. Ось у неї тут грибочок теж біля ніжок. Ось така вона. Зараз покажу. Ось які у неї крила. Гарненько так все розфарбовано. Фарба даже досі пахне. Ось. Ну, зараз ще їх поставимо поруч і ще покажу. Так, а оце вони вже розпаковані. Ось так виглядають. Ось такі. Ще раз показую. Гарненькі такі. Це замовляли Фігуркін сайт через Інстаграм. Все це коштувало, ну, десь близько 3000 обійшлося. За все заплатили. Феєчка та мухоморчики. Десь біля 3000. Ну, були скидки, знижки.
Ну, і вирішила скористуватися. А це ще купили ось такі дві гірлянди на сонячній батареї. Це хочу поставити у садочок весною. Ось отак воно буде світитись. Повинно бути красиво. Зараз можу трошки витягнути, що там. А ось таке воно на сонячній батареї. Це тут, якщо їх розкрить, отаким фонтаном буде. Ось тут збирається. Це купляли в АТБ. Таке воно красиво світиться.